Всім привіт! Ви знов на каналі Цікаве на гачку. Сьогодні я пропоную вам зв'язати зі мною светрик. Светрик ми будемо в'язати туніським гачком, двостороннім. Я все по порядку потім розкажу, покажу, як це будемо робити. Я думаю, що ця техніка дуже цікава, вона в нас не дуже розкрита, і я все ж таки хочу навчитися сама і навчити вас, як це робити. Але давайте по порядку. По порядку ми почнемо в'язати з горловинки. Горловинка в нас буде в'язатися ось такою цікавою резиночкою. Це звичайна боснійська резинка. Хто знає, той в'яже. Зараз розкажу швиденько як, а хто не знає, я покажу, як це робити. Ось так. Нитка в мене, правда, не дуже така. Вона погано, в резинці вона не пружинить. Тому я буду ще потім, мабуть, спандексову резиночку підшивати або щось робити, щоб вона була більш стягнута. Ось у нас викладатися буде горловиночка, потім росточок, регланчик прораховую і вже тоді так отут не складається, не пружинить моя резиночка, але нічого. З цим можна боротися, потім все це резиночкою підтягну і буду нічого не буде видно, і буде воно стягнуто більш. Ось, я покажу, як в'язати і як її потім закриваємо. Для початку нам потрібно зв'язати звичайним способом. Ниточка в мене, до речі, 500 метрів у 100 грамах. Гачок я беру для цього 3,5. Далі нам ще буде потрібні гачки 4 і, ну, мабуть, так, 3,5 і 4 будемо працювати з ними, щоб трошечки воно більш-менш було. Давайте по порядочку. Так, що стосується нашої резиночки, робимо 12 петелечок повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це саме в нас ширина отої резиночки, що я вам показала. Я її вже зв'язала, зараз для вас показую. Робимо одну повітряну, це початок рядочка, накид, і у одну повітряну ми пропускаємо, в наступну петелечку витягуємо. І цією ж витягнутою петелечку ми її протягуємо скрізь наступні дві, які в нас вже утворилися на гачку. Робимо знову накид в наступну петелечку под одну, я под одну дужечку тут Підлазію достаю. І цю ж ми пров'язуємо по дві. Далі так ми в'яжемо усі наші 12 повітряних петелечок першого рядочку або початку нашого в'язання. Так, краще тут, коли гачок трошки розвертати і протягувати, робити накид. Достаємо, як звичайно, і трошки його розвертаємо і витягуємо. Розвертаємо. Тоді воно легше, тому що накид у нас дивиться в ту сторону, і коли гачок попереду, важкувато доставати. Отак легше. Я вже приловчилася, перші декілька рядочків дуже незручно було, така мені техніка також не дуже знайома. Ось що в нас тут вийшло. Розгортаємо. Далі робимо. Оцю петельку завжди ми підтягуємо, тому що вона потім, якщо вона дуже повільна така і свободна, вона, ну, погано потім от, отут топоршиться, оце вона, і вона така об'ємна стає, некрасиво. Тому її завжди підтягуємо поплотніше. Так, знов робимо те саме, але за дальню, ось у нас ця косичка в рядочку, і ми за дальню в'яжемо так само, достаємо і пров'язуємо. От такі стовпчики, як їх правильно назвати, навіть не знаю. Вони ніби і не півстовпчики, і навіть не знаю. Ну, в общем, оці всі стовпчики ми будемо в'язати всю. Так, нічого не буде змінюватися. За дальню полупетелечку ми в'яжемо 12 стовпчиків. Єдине, що спочатку рахуйте, тому що я поки приловчилася, де перша, де остання, отут є така, вона остання петелечка завжди прячеться, і її можна не дорахуватися, і почнеться зменшування. Ось вона така, не дуже її видно. Так, але ми її пров'язуємо. І завжди в першу в'яжемо, завжди, щоб у нас зберігалася та кількість стовпчиків, з яких ми почали в'язання. От ці 12 вони повинні у нас зберігатися. І періодично рахуйте їх, щоб у нас не почало зменшуватися. І, звісно, тут тяжіння ніті, воно спочатку мені також не давалася ця резиночка, я її декілька разів перев'язувала. Вона така в мене то рихла, то не рихла, то якось не було. Ось чому показую декілька рядків, тому що коли ми тут дов'язали, оця остання, вона є, отут існує, її дуже важко побачити. Я покажу вам наглядніше, ось вона, отут аж в самому низу, ця остання 12-та петелечка. Ну і так ми продовжуємо в'язати.
Далі, далі, далі. Я покажу, як я це з'єдную на вже зв'язаній в мене горловинці. В'язала я 135 рядочків. Якщо отак дивитися, це в нас буде перед. Цей гачок ми почали сюди, набрали і почали сюди в'язати перший рядочок. А оце в нас буде виворітна сторона. Це лицьова, це виворітна. Отак, якщо візьмемо, це у нас з цього боку це виворітна сторона, а з цього лицьова. Тому, коли ми її роздивимося, то останній рядочок у нас на виворітній стороні. Так, ми починаємо в'язати, ниточку перекидуємо сюди. Оцю першу петелечку ми протягуємо просто цей край і її підтягуємо. І починаємо це в нас з'єднання. Так, переносимо, як завжди. Тут, якщо роздивитися, в нас тут ось косичка і ось косичка. Ми будемо в'язати за дальню косичку, за полупетелечку ось цю. Цієї косички дальню, ось вона. Ми в неї і далі ми під дві, які в нас залишалися дві, ми ж в одну пров'язали, а дві залишились. І далі. І починаємо ось так це з'єднувати. Знову ми ниряємо під одну, а тут під дві. І з'єднуємо. Не затягуємо дуже, щоб воно в нас було тут дальня, там дві, щоб воно не стягувало потім. Так, роздивляємося ось сюди під дві. Тут у нас дальня, а тут дві. Тут дальня, тут дві. І так усі 12 петелечок ми пров'язуємо. Далі, так, ми завершаємо. Зараз я вже дов'яжу, покажу. Так, ось. Так, і остання тут, та, яка в нас не дуже помітна, така вона ховається завжди. Ми її також підтягуємо, достаємо і пров'язуємо. І що в нас виходить? У нас виходить майже непомітний такий шовчик. Він є, він існує, він там більш трохи плотніший, ніж усе, але ж, ну, мені подобається, як це виглядає. Все, ми його з'єднали. Далі викладаємо ось це, і нам потрібно переходити на в'язання вже туніським гачком. Показую, як це робиться.